Ну, я насправді отримала набагато більше, ніж просто близнючки новонароджені.
Новонароджені.
Е, і, знаєш, знаєш, в мене, в мене ще є така ця штука, яку, я думаю, багатьох тих, хто починає практику, така недовіра до себе. І ти думаєш, ну як же можна працювати з цими дітьми, треба, треба ось як техніки, треба, ну, що просто, просто як по біодинаміці сісти, потрима, потриматися, налаштуватися на середню лінію, подивитись.
Угу. Да, да.
Думаєш, ну, ну там же ж все набагато має бути тоньше. І насправді для, для себе я зробила висновок, що е, тут е, діт, дітки насправді просто ще більш чутливіші, ніж до, більшість дорослих, і тому ось ця акуратність слухання, вона має бути дуже така ніжна і філігранна, тобто не, не переходити оці кордони, коли ми е, щось хочемо, а, а давай я тут подивлюся і подивлюся, якби йде розширення, не йде, фулькрум е, е, виправився чи ні, відчуваю чи ні.
Да.
А, о, дуже влучно мені ця фраза відрезонувала. Тобто о, свій стан, тобто ми, ми працюємо через свій стан в основному, а, ну, не те, не те, що в основному, але дуже багато звертаємо на це уваги.
Угу.
А, і саме, саме цей момент слухання, тобто напрацьовувати відчуття, що, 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 що дитина відчуває, і буде такою дуже екологічна має бути практика, вона ще більше коли така ніжніша, ніж для дорослих, це точно.
Да, вона і е, ніжніша, але і е, ефект ми бачимо швидше.
Результативніше.
Тобто прям одразу.
Угу. Да, протягом сеансу це дійсно неймовірно.
Угу, угу. І е, ці от акценти робити постійно протягом сеансу. Тобто, о, животик розслабився, пішла перистальтика, дивіться, о, дивіться, мені здається, що прям як то е, животик прям розтікся такий весь. От. Е, батьки, ну, вони не, не можуть іноді там сказати, що о, да, я там це, це дійсно да, так як то у нього і ножки так розвелися, тобто вони можуть прям підтримати. Можуть сказати, да, ну не знаю, вам там, вам видніше.
Це навіть, навіть для тебе, як терапевта, воно проговорити, і ти для себе це фіксуєш, тому що можна про, да, да, промовчати, а потім забуваєш якісь речі, а так дійсно відмітити, і воно тобі зафіксується.
Да. Да. Галочка така, о, тут є.
Дуже дякую.
Дякую, Наталя. Дякую.